І вся творчість Великого Кобзаря нам показує, що він, справжній українець, своєю творчістю робив все для того, щоб нас, наших предків, спонукати до того, щоб любили вони і захищали рідну землю, не жалкуючи власного життя. І сьогодні слова Великого Кобзаря для нас усіх є неабияк актуальні, тому що знову ми повинні об'єднатися навколо любові до рідної землі, любові до України і боронити рідну землю.
Майдан – <clears throat> відправна точка багатьох ініціатив. Так історично склалося. В 1861 році в травневі дні тут була труна Шевченка. В 1991 році в рамках походу «Останнім шляхом Кобзаря» тут відкрито пам'ятний знак. В 1999 році почалися відправлятися служби у цьому храмі. Зібралися традиційно вшанувати пам'ять Кобзаря і разом з підприємцями зібратися в такому кафе «Золотий ключик», символічна назва. От, я запрошую всіх підприємців присутніх туди пройти після цих заходів, щоб цим літом нам впорядкувати фасади цього храму, от, обштукатурити, щоб храм білів своєю красою. І далі ми будемо продовжувати цю роботу.
Спати, спати і спати на волі.
Академії наук України, 9-го та 10-го регіонального.
І ніхто не згадає, наносили землі та й додому пішли. І ніхто не згадає, нас тут 300, як скло, товариство лягло, і земля не приймає.
Як запродав гетьман у ярмо християн.
В час, коли український народ змушений ворожою злою кров'ю волю окропити. Зібралися ми тут, щоб віддати шану і честь великому Тарасу, котрий ці криваві події передбачав ще в ті часи. Що ж робиться на нашій святій українській землі зараз? З філософської точки зору сказати можна просто: іде природній процес очищення організму української нації. Ідеологічний маховик кровавої шовіністичної московської імперії знищував дух, душу нашого народу на протязі століть. І сьогодні наш народ намагається побороти, відкидаючи цю бацилу, котра, немов снід чи ракова пухлина, знищує організми інших народів. Багатьох вони вже вбили, але не український. Що робиться сьогодні? Сьогодні наш народ піднявся із колін і розправляє свої могутні плечі. Сьогодні відроджується ота велика українська сім'я, про котру так мріяв великий Кобзар. І в сім'ї великій, вольній, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. І сьогодні ми тут зібралися для того, щоб пом'янути і великого Тараса, і кожного героя української нації, котрий проливає свою кров на спраглу українську землю для того, щоб захистити її від отого злого ворога, від того злого ординця. І там, на передовій, спілкуючись з бійцями, є моменти, коли вони ламаються і чути, як нам стояти, коли ворог великий і могутній, на перший погляд. Хоча насправді то колос на глиняних ногах, коли ворог є зовнішній і, на превеликий жаль, є внутрішній. Що робити нам? Як нам бути? Наступатимеш на Гаспида й Василиска і потопчеш лева та змія.
І ангели небесні будуть за охорону тобі, бо Господа обрав ти собі за заступника. Запевняє в цей нелегкий час випробувань наш український народ, запевняє Господь словами 90-го псалма. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. З глибини віків чуємо з пишних козацьких вуст слова великого пророка Тараса Шевченка. І ця боротьба на даний момент є завершальна. Завершальна боротьба тисячолітня української нації за свою державність. Чому так впевнено і твердо можна сказати? Та тому, що не було ще на протязі тисячу років такого монолітного єднання нашої нації, як сьогодні. Ще наскільки не видно було чітко оту вільну сім'ю українську, як сьогодні. Раніше, якщо піднімався схід, мовчав захід. Як дзвеніли козацькі шаблі, мовчали гуцульські топірці. Сьогодні кожен регіон, кожна область, кожен район піднявся у дусі боротьби за волю і незалежність нашого українського народу.